Дорогі брати і сестри, доброго дня і ласкаво просимо, радий вас бачити, можна сказати. Віра в смерті Воскресіння Христа та життя в великодній духовності наповнює життям надію і спонукає нас робити добро. Зокрема, це допомагає нам любити і плекати братерство, що без сумніву є одним з найбільших викликів для сучасного людства. як чітко побачив папа Франциск. Братерство походить з глибоко людської сутності. Ми здатні до відносин і, якщо хочемо, вміємо будувати. Справжні зв'язки між собою без відносин, які підтримують нас і збагачують з самого початку нашого життя. Ми не змогли б вижити, рости, вчитися. Вони є різноманітними різними за способом і глибиною. Але безсумнівно. Що наша людськість найкраще реалізується, коли ми є і живемо разом, коли нам вдається відчути справжні неформальні зв'язки з людьми, які нас оточують? Якщо ми замикаємося в собі, ми ризикуємо захворіти на самотність а також на нарцисизм, який турбується про інших лише з власного інтересу. Інший тоді зводиться до когось, від кого можна взяти без того, щоб ми були готові дійсно давати, віддавати себе, приносити в дар. Ми добре знаємо, що навіть сьогодні братерство не є само собою зрозумілим. Воно не є миттєвим. Багато конфліктів, війни, що точаться у світі, соціальні напруження. Та почуття ненависті здавалося б, свідчать про протилежне однак, братерство не є прекрасною неможливою мрією не є бажанням небагатьох ошуканих мрійників, але щоб подолати тіні, які йому загрожують. Потрібно звернутися до джерел і перш за все черпати світло і силу від того, хто єдиний звільняє нас від отруте ворожнечі. Слово брат походить від дуже давнього корення, що означає піклуватися, дбати, підтримувати і утримувати. застосоване до кожної людини, воно стає закликом. Запрошенням, часто ми думаємо, що роль брата чи сестри пов'язана з родинними зв'язками, кровним спорідненням, належністю до однієї сім'ї. Насправді, ми добре знаємо, як розбіжності й розбрат, а іноді й ненависть можуть руйнувати стосунки навіть між родичами, а не тільки між незнайомими людьми. Це свідчить про необхідність сьогодні, як ніколи, нагально переосмислити привітання, з яким святий Франциск Асеський звертався до всіх незалежно від географічного та культурного, релігійного та доктринального походження. «Омнес Фратрес всі брати. Було інклюзивним способом, який святий ставив на один рівень усіх людей саме тому, що визнавав їх спільну долю гідності, діалогу, прийняття та спасіння. Папа Франциск повторно запропонував цей підхід бідняка в богос асісі, підкресливши його актуальність через. 800 років в енцикліці «Фрателлі тутті, всі брати, це всі, яке для святого Франциска означало гостинний знак універсального вселенського братерства, виражає суттєву рису християнства, яке від самого початку було проголошенням доброї новини, призначеної для спасіння всіх. Ніколи в ексклюзивній чи приватній формі це братерство базується на заповіді Ісуса, яка є новою, оскільки вона була здійснена ним самим надмірним виконанням волі Отця, завдяки йому, який полюбив нас і віддав себе за нас. Ми у свою чергу можемо любити один одного і віддавати життя за інших. Як діти єдиного Отця, і справжні брати в Ісусі Христі, ісус. Полюбив нас до кінця, каже Євангелія від Йоанна. «Коли наближалися страсті Христові, учитель добре знав, що його історичний час добігає кінця. Він боявся того, що мало статися. Пережив найжахливіші муки та покинутість Його Воскресіння на третій день стало початком нової історії, і учні стали повноцінними братами після стількох років спільного життя. Не лише тоді, коли пережили біль смерті Ісуса, але перш за все, коли визнали його воскреслим. Отримали дар духа та стали його свідками Брати та сестри підтримують одне одного у випробуваннях. Вони не відвертаються від тих, хто потребує. Вони плачуть і радіють разом в активній перспективі єдності, довіри, взаємної довіри. Динаміка – це та. Яку дає нам сам Ісус? любіть одне одного, як я полюбив вас братерство, дароване Христом померлим і Воскреслим? Звільняє нас від негативної логіки егоїзму, розділення та зарозумілості. і Повертає нас до нашого первісного покликання в ім'я любові та надії. Які оновлюються щодня, Воскреслий показав нам шлях, яким слідувати разом з ним, щоб відчувати себе і бути всіма всім братами.